І зараз до нас долучається Андрій Бабичев, військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка тримає оборону в зоні Часів Яру та Іванівського. Пане Андрію, вітаю вас на каналі Еспресо, радий бачити і чути.
Бажаю здоров'я.
Ну, перше питання, звісно, щодо того, яка ситуація в зоні відповідальності бригади, як змінювалась динаміка за останні дні, що саме в районі Канал, ну і в Іванівській, і Богданівка, Калинівка.
Ну, якщо казати по зоні відповідальності 93-ї бригади, то ми відповідаємо від Курдюмовки до Кліщіївки. Ну, є підрозділи, які допомагають саме на Часів Яр. То Курдюмівка, Андріївка у нас за тиждень у нас без змін було, ворог там не просувається, але постійні атаки вони є, особливо в районі Кліщіївки. Кліщіївка десь 50% вона залишається під контролем ворога. Питаємося вибити зі східної сторони Кліщіївки, де вони ще підкріплення постійно туди сунуть. Є успішні контратаки, десь вони проходять, то постійно такі йдуть качелі в районі Кліщіївки. Постійно вони атакують різноманітною зброєю. Сьогодні вночі взагалі така навала була в районі Кліщіївки та Іванівського артилерії. Дуже сильно, бо це всім зрозуміло, вони тиснуть на Часів Яр. По Часовому Яру, там, де розповідали, що по Калинівці вони пройшли, з Калинівки їх вибили, зараз ворога у Калинівці немає, але там є позиційні бої, вони то заходять, то виходять, то наші, тобто там дуже такі пекельні бої. В Іванівському там ворог не просунувся, а ось там, де у нас район Новий, там ворог просунувся. Хочу сказати, там, де саме район Новий, бо всі кажуть район Канал. Район Канал – це за каналом Сіверський Донець Донбас. Так, у них було з південної сторони невеликий прохід через канал, і вони питались на перших домівках там закріпитися, але вже більше тижня їм це не вдається, але у них там проход був. А ось там, де район Новий, от там є ворога просування, бо просто випалюють декілька днів вони застосовують сонцепьоки. От сьогодні те, що бачили, приходи 4 сонцепьока одночасно прийшли. Ну, Все горить, палає, і, ну, як там обороняти, це дуже-дуже важко. То ворог просто використовує тактику спаленої землі, просто вижигає усе. Так, якщо там солнцепьоками все закидати, то можна прийти там і флажочок свій поставити на руїнах. От така перемога у них.
Пане Андрію, а з приводу використання кабів штурмової авіації, оці історії продовжуються чи трохи зменшилася оця навала з використанням повітряного компоненту противника?
Каби використовуються вони постійно. Більше відсотків це йде на Часів Яр, менше вже йде саме по містам Костянтинівки, по Дружківки, по Краматорську, там теж прилітають каби. Дуже вони десь пару тижнів почали щільно використовувати урагани. Причому використовують цілими дивізіонами, виїжджають і випускають всі касети повністю. Ну, дуже, дуже багато. Також вони беруть, ну, те, що використовують дрони камікадзе і скиди, це взагалі це велика проблема, бо ребів не вистачає, щоб глушити їх, то це дуже велика проблема саме на цьому напрямку. Також вони застосували боєкомплект з урагана, який для дистанційного мінування. Ось вони цю касету з ліпістками вони чіпляють до Мавіка, підлітають і скидують. Вона поки летить, вона розбрасує ці ліпістки, і отак вони ще дистанційно, локально вже мінують. От так вони воюють.
Андрію, хотів запитати про ці ТОСи. Фактично дальність ТОСу 6 кілометрів. Якщо вони обстрілюють Часів Яр, виникає питання, де наші FPV-дрони? Чому ми не можемо дібратися до цих систем, які ворог зараз використовує для знищення Часів Яру?
Тому що коли вони використовують ТОСи, вони застосовують самі міцні реби свої. Вони глушать усе.
Мобілізація і поповнення. От, бачив заяву з боку Романа Костенка про те, що, мовно кажучи, зараз суттєво збільшилась, і процес мобілізації. За 4 місяці зараз мобілізували більше, ніж за місяць мобілізували більше, ніж за попередні 4 місяці. Це чи позначилось це вже на збільшення особового складу, який надходить на поповнення вашої бригади?
У нас поповняється бригада дуже щільно, у нас постійно приходять новенькі, у нас постійно йдуть тренування різних підрозділів, то рекрутингова кампанія працює дуже гарно, і наші всі інструктора, вони дуже гарно працюють з усіма, бо знають, що якщо погано вони їх навчать, то потрібно буде ще просто додати особовий склад. Нам цього не потрібно. Ми за те, щоб зберегти свій особовий склад і навчити його, щоб він був професійним.
Пане Андрію, дуже дякую за включення, за те, що ви і ваші побратими робите для захисту нашої держави. Нагадаю нашим глядачам, що це був Андрій Бабічев, військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».